Дякую, діти, за чудовий спів. І ті, хто готували, це все, ми вдячні вам. Друзі, я хочу з вами поговорити сьогодні на тему пріоритетів. І кожен з нас має свій розпорядок дня. І цей розпорядок дня формується саме з наших пріоритетів. Воно не просто так виходить, що я займаюся тим, тим і тим. Ні, я собі склав свій план на свій день. І хочу, щоб ми побачили речі, друзі, які особливо пов'язані між собою. Ми сьогодні будемо задавати дуже багато питань. Я хочу, щоб ми пішли з зібрання от з запитаннями. Будуть запитання, щоб я просто поніс їх додому, і я шукав на них відповіді. І так задача – почути запитання, понести їх і розібратися в них. Матвія 22 розділ, 37-39. Ісус відповів: «Люби Господа Бога свого всім серцем, усією душею, розумом своїм. Це перша і найголовніша заповідь. Є ще й друга заповідь, подібна до цієї: любіть ближнього свого, як самого себе». Знаєте, написано цікаво, чому саме перша найголовніша? Отак, як задати питання, написано перша найголовніша. Тому що саме любов до Бога, відносини з ним принесуть справжню, жертовну, постійну любов до ближнього твого. Саме це принесе справжню любов до ближнього твого. Я був якось учасником одної бесіди, і жінці задавали питання, кажуть, ну, сестричка, як ви починаєте свій день, у вас є якесь молитовне життя, Євангеліє. Вона каже, слухайте, у мене 5 дітей, у мене є корови, свині, курочки, каже, ви мене не розумієте. І брат каже, ну, а як же це все? Вона каже, ну, у мене нема на це часу, Бог мені дав стільки відповідальності, я маю закривати ці речі. І знаєте, а як я буду закривати вірно ці речі, якщо у мене нема черпання і пошуку оцього сили, які мені дадуть вірно відноситися до кого? До дітей, да? І до того, навіть до свинки, корови, кури, гуси, все, що біля мене є. І так мені потрібно десь брати сили на це, для того, щоб вірно і правильно цим всім користуватися. Від зміни пріоритетності страждає все те, чим окружає мене Господь, оточує, якщо пріоритетність в моєму житті змінена. Знаєте, як перевірити себе, от чи правильно в мене є пріоритетність? Є звичайна перевірка, і це можна побачити, це навіть не сховаєш, і навіть в церкві це видно. Ну, наприклад, два стани, і ми їх зараз побачимо. І так, якщо порушена в мене пріоритетність, перший стан.
Незадоволення, відсутність миру. Мені здається, що біля мене і у тих, хто оточує мене, йде щось не так. Я з цим не згоден, чиясь поведінка і віра мене, є таке вираження, вибиває із тапочок. Чийсь стан або чиясь поведінка мене вибиває із тапочок. Я незадоволений, відсутність миру. І другий стан, друзі. Є другий стан – це спокій, наявність внутрішнього миру. Ставлення до тих, хто мене оточує, з розумінням, а не з претензією. Можна себе так перевіряти. Моєю поведінкою буде правити милосердя, тому що я маю зустрічі, стосунки з милосердним. Я маю з ним зустрічі, тому і в мене буде така поведінка. Я буду милосердний. Дякую, Дім. Бачите, це прояв милосердя. <laughs> Саме пріоритетність покаже моє справжнє поклоніння. Саме пріоритетність дала людині ім'я християнин. Цікаво, що книга «Дії апостолів», 11 розділ, і там є багато чудес, які Бог робив через своїх вірних. І є такий текст, читаю вам. Давайте все прочитаємо. «Сила Господня була з ними, і багато людей повірили і навернулися до Господа. Чутки про це дійшли до віруючих в Єрусалимі, і вони послали Варнаву до Антиохії. Звідти Варнава вирушив до Тарса шукати там Савла, і коли знайшов його, привів його до Антиохії. Цілий рік зустрічалися вони з віруючим, навчали багатьох людей. І цікаве, саме в Антиохії учні були вперше названі християнами. Цікаво, що їх назвали християнами, навіть ті люди, які бачили, як вони живуть. Є такий стан, називається самозванець. Знаєте такий стан, да? Це коли ти сам себе якось назвав, і ти от все навколо цього ходиш. Або тебе назвали. Як це побачити? У нас в церкві є, ну, наприклад, ім'я Анатолій, да? Анатолій є ім'я, і для того, щоб коли хтось підходить, є ж багато Анатоліїв, але мені треба от саме той, от, про якого я думаю. Я кажу, мені треба Анатолій, ну, завхоз. Да? Анатолій, мені потрібен завхоз. Чому завхоз? Тому що він себе так назвав? Ні, друзі, тому що він в церкві займається цією справою, він на це покладений, в нього це виходить, Бог його благословляє. І так Анатолій завхоз, він же не самозванець? Ні, друзі, ні, він займається цією справою. Так і ім'я християнин, воно також так виглядає. Якщо задати питання для смирення, от собі, можна всій церкві задати питання, зараз помолитись і звертатися, і йти над ним роздумовувати. Це питання, питання для смирення, і воно виглядає так. Чи могли б люди на роботі, сусіди, поряд в церкві, дивлячись на моє життя, сказати, що це християнин? От просто ті, хто мене оточують, вони могли б сказати, слухай, а він реально справді християнин.
Апостол Павло наставляє Тимофія, і, незважаючи на його молодий вік, йому 30 років, каже, як виглядає взірець служителя. 1 Тимофія 4:12. Нехай ніхто не зневажає тебе за твою молодість, але будь взірцем для віруючих у слові своєму, поведінці, любові, у своїй вірі і в чистоті свого життя. І так є речі, де ми маємо бути взірцем. І давайте їх розберемо. Перше, написано, будь взірцем у слові своєму. Єфесянам 4:29. Нехай жодне огидне слово не сходить з уст ваших, а кажіть лише те, що допомагає людям духовно зростати згідно з їх потребою, щоб ви допомогли тим, хто чує вас. Наша розмова, вона має збудовувати. Вона має збудовувати тих, хто навколо мене, тих, хто мене оточує. Є вислів, у кого що болить, тот о том і говорить. Ви знаєте це? Да. Чим я сповнений, про те я й буду більше всього говорити. Питання. Питання для нас. Пам'ятайте, ми задаємо сьогодні собі питання. Про що частіше всього говорю я? Перше, йдемте далі. Апостол Павло каже Тимофію, що він має бути взірцем в поведінці. 1 Петра 1,15. За прикладом Бога, який обрав вас, прагніть святості в усіх вчинках своїх. Які це вчинки? Часто це наші, друзі, обіцянки, сказані слова, вони мають виправдовуватися діями, які їх підтверджують. Це наші вчинки. Замітьте, якщо говорити про поведінку, будь взірцем у поведінці, то біля смиренного добре, його поведінка робить атмосферу і навколо, і з ним стає добре. Ви згодні з цим? Да, друзі, да. Друге питання. Чи видно Бога в моїй поведінці? Йдемте далі. Він каже, будь взірець у любові. Наявність жертовності та посвяти в якій справі – це взірець. І так в любові. Приклад доступний, щоб було зрозуміло. Коли робиться якась справа, де потрібні кошти, то перше за все, коли люди бачать, як це все йде, у них є декілька питань. Каже, хто тобі платить, звідки гроші, вас Америка спонсує чи як? Ну, що ви це все робите? Каже, ну, звідки йдуть кошти? І це таке питання, яке часто воно звучить, де ви берете ці кошти, за що ви це робите? Відповідь, що ми в це вкладаємо самі, як церква, це ми приймаємо в цьому участь, Бог нам подарував роботи, ми розуміємо, що Він це контролює, фінанси також Його, і ми вчимося жертвувати, вона бентежить оточуючих. Чому? Бо це не сходиться з їх принципами життя.
Там принципи зовсім бувають інші. Фінанси – це сфера, з якою важко розставатися. Друзі, наші відносини до фінансів напряму показують мої відносини з Господом. Чому? Тому що це цінність, і то, наскільки я готовий розставатися з цим або ні, показує моє відносини з моїм Господом. Приклад. Мені дуже подобається, знаєте, ну, це в моєму житті чудовий приклад, який навіть мене багато в чому вчив і вчить. В мене є товариш, він ще з 2014 року приймає участь у воєнних діях, потім була пауза, перерив невеликий. 24 лютого знову війна, знову він там. І знаєте, в нього ми постійно, у нас є спілкування, він біля церкви постійно, він не член церкви ще, але він з нами біля ребцентру. І в нього з'явилась така риса, вона набута. Це те, що з'явилося. Останній рік він відправляє мені на карточку десятину від зарплати з війни. Від того, що він отримує, він і зі словами. І такі слова, каже Саня, це на потреби церкви. І, друзі, знаєте, ну, для мене реально це приклад. Він не живе з нами тут в общині, в церкві. Він знає багатьох з церкви. Але це ж треба було прийняти це рішення. Яке в мене ставлення до фінансів і чому я з ними важко розстаюся? Це іще одне питання, яке я хочу, щоб ми понесли собі додому. Яке в мене ставлення до фінансів і чому я часто з ними важко розстаюся? Взірець любові – це навчитися турбуватися про оточуючих. Є такий вислів – навчитися бачити трошки далі, ніж власний ніс. Ви чули такий вислів? Трошки далі навчитися бачити, ніж власний ніс. Насправді, рівень любові, він є різний. Три рівня любові. Перше, любити рівного собі, рівного. Ну, нормально. Нормальне людське таке відчуття. Друзі, брати, рідні, діти. Любити менш успішних, ніж ти сам, також нормально, навіть морально. Якась жалость, милосердя, у когось хвороба, біль, і я проявляю до нього любов. І третє, друзі, а от любити більш зрілого і більш успішного, багатшого, ніж ти, і радіти, а не заздрити його успіхам, це функція важче доступна. І вона особливо показує наявність або відсутність моїх стосунків з моїм Господом, якого я знаю.
Як в мене на рахунок любові до більш успішного, ніж я? Це також питання з собою додому. Далі, апостол Павло каже Тимофію, якого любить, турбується про нього, і він каже наступні слова: «Будь взірець у своїй вірі». Тобто, віра – це вірність, відповідальність в даному контексті, і справа, яка мною ведеться, вона ведеться як? Як найкраще. Да? Друзі, пісня, яка співається мною, вона співається як для кого? Як для Господа. Да? Робота, яку я виконую, я виконую її як для кого? Як для Господа. Да. Да. Є велика спокуса при зустрічі з зеленими бумажками під назвою «Долар» забути про тих, хто або про те, що ти насправді християнин. Да. Відносно вірно, відповідально виконуючи свою справу, не піддасться долару, а буде слухняний Господу, вибравши, дивіться, людину, відносини і взірець, а не гроші і тимчасову славу. Вірний, радий тому, що може бути корисним, його не потрібно виштовхувати, він буде виконувати свою справу з посвятою і з радістю. Так виглядає вірний, як взірець. Як в мене з відповідальністю і постійністю? Ще одне питання для нас. П'яте. Взірець чистоті свого життя. Так має виглядати служитель. Це чуйність до прояву гріха і того, як він проявляється. Чистота – це те, що в нас всередині, а гріх – це те, що нас руйнує. І так я маю бути чуйним до цього. Наприклад, думки. Які вони і про що? Притчі 25 є такий текст: «Помыслы сердца человека глубокие воды, но человек разумный вычерпывает их». І так процес вичерпування, процес витягування часто думок, які шкодять, які є гріховні. Думки, перше. Друге, плани. Вони мої, чи в них є воля Божа? От то, що я роблю, я розумію, Боже, це правильно, я спитав у тебе, тим, чим я займаюся, ти хочеш, щоб я тим займався? Або ні. Далі, очі. Очі – це чистота також. Куди вони дивляться і чому шукають вони приємності мої оченята? Чому вони шукають приємності? Йов 31.1. З очима власними угоду я уклав, щоб не дивитися на дівчат з жагою. Взірець чистоті – це коли в моєму житті є фільтр, аналіз, і я аналізую. Як це виглядає? Ми грішимо? Так, згрішаємо.
Як це виглядає? Коли я згрішив, я що роблю? Я каюсь. Да? У мене є фільтр. Коли я образив, що я роблю? Я вибачаюсь. Да. До речі, вибачається сильний, а слабкий буде, знаєте, як себе вести? Він буде змазувати, немов нічого не сталося. Ну так, типа було, ну нічого страшного. Це слабкість, да, це прояв слабкості. Сильний, він підійде, скаже: слухай, дорогенький, вибач, вляпався, вибачай. Все, вибачаєш, вибачай, обнялися і пішли далі. Да, а оце, ну, так, немов нічого не було, це прояв слабкості. Коли духовно слабну, включаюся і працюю над собою і дисципліную себе, це фільтр. Навіть молитва буде не про обставини, а про Бога в цих обставинах. До речі, читав книжку, називається «Безумовна любов», і там є такий приклад цікавий на рахунок молитви. От аналіз просто. Дивіться, відношення до молитви. Перше. Боже, потурбуйся про те, щоб зберегти від аварії, лукавих людей, незрозумілих обставин. Наприклад, молитва, коли я кудись їду. Да? Стандартна, нормальна, ми часто так молимося. Друге. Боже, через обставини, які будуть сьогодні в моєму дні і в цій подорожі, приблизь мене до себе. Воно відрізняється, скажіть? Да, дорогенькі, відрізняється. Знаєте, що ми часто? Ми навіть через молитву часто хочемо втікти від обставин, які нам не подобаються. Да. Якісне виконання другої заповіді залежить від близькості з першої. І так, друга – це відносини до ближнього. Вони будуть якісні лише тоді, коли я буду близький з першою у відносинах з моїм Господом. Саме пріоритетність покаже, чим і ким я живу, що і хто для мене важливий. Коли я люблю Господа, час з ним проводжу, маю спілкування, дорожу його порадами, ціную його церквою, людьми, ті, хто поруч, будуть відчувати це на собі. Вони зможуть побачити і відчути теплоту Христову і нашу схожість з ним, і його ім'ям християнин. Друзі, питання. Питання додому. Перше. Про що частіше всього говорю я? Друге. Яке в мене ставлення до фінансів і чому я з ними важко часто розстаюся? Третє. Як в мене з відповідальністю і постійністю? Чи не підвожу я інших? Четверте. Куди дивляться мої очі, які в мене думки і чи Божі в мене плани? І п'яте. Чи видно Бога в моїй поведінці? І саме основне, заключне. І знову головне. Ті, хто мене оточують, вони можуть сказати, що ти християнин. Амінь. Давайте встанемо і, друзі, можемо саме по цьому, саме по темі помолитися Господу.
Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ми схилилися, Господи, перед Тобою у подумках, у думках. Ти нас навчаєш, Ти задаєш нам питання, Ти хочеш нас привести в свої оселі, щоб ми були вірні Тобі, щоб ми були вірні Слову Твоєму, щоб ми були християнами. Ти нас навчаєш, ведеш. Ми на Тебе складаємо всі свої сили, думки і просимо Тебе, благослови нас у цьому, щоб ми слідували за Тобою. Благослови церкву нашу, благослови всіх наших служителів, пастирів, дияконів, Господи, щоб вони, дай їм сили, наповни їх Духом Святим, щоб вони нас могли наставляти, вести за Тобою, Господи, а нам добрі вуха, очі, щоб бачили, щоб чули і слідували за Тобою. Де були не такі, прости, Боже, омий, очисти і освяти. За все, за все прийми подяку від нас, любячий Бог, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Господь, честь Тебе и слава за то, что
Господь, благодарю Тебя за Твое послание, за то, что призвал нас в свою славу, Господь, и делаешь это из нас, Господи, но понимаем, что мы еще не везде бываем так, как должно, и, Господи, без Тебя не можем делать ничего. Помоги нам поступать достойно звания, в которое мы призваны, чтобы мы действительно были Твоим крестом, Господи, и не порочили Твое святое имя, и радовались, и прославляли Тебя за то, что мы можем называться христианами, и чтобы люди извне видели в нас Тебя, Господи. Благослови. Аминь.
Господь, благодарим Тебя, что так свободно можем спокойно собираться, слышать Слово Твое, молиться, прославлять с братьями и сестрами, Твое святое имя. Мы благодарим Тебя, Господь, что Ты вновь и вновь напоминаешь нам, что Ты хочешь от нас, Господь. Помоги нам, чтобы наши глаза смотрели туда, куда нужно. Помоги, чтобы у нас было правильное отношение к финансам, Боже. Научи нас поступать так, как Ты того хочешь. Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Дорогий Господь, дякую за можливість правильно використовувати Твою правду, яку нам даєш, щоб наблизитись до Тебе. Амінь. Господь, дорогий, дякую Тобі за Твою безмежну любов та милість Твою. Дякую за всі обставини, які Ти допускаєш в нашому житті для нашого очищення, Господь. Допоможи правильно розставляти пріоритети в житті, Господь, щоб Твоє ім'я прославлялося через наше життя, Амінь.
Благодарны Тебе, Господи, за Твою любовь, за покаяние, за присутствие Твое в нашей жизни. Аминь.
Славимо Тебе, Господи, ми вдячні Тобі за ім'я, то, що ми християни, Боже, але молимо ми про те Тебе, щоб ми були взірцем в цьому ім'ї, Господи. Також ми, Господи, просимо Тебе, щоб ми були уважні в пріоритетності в своєму житті, щоб Ти був головний. Також, Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти нам поставив правильний фільтр до нашого життя, щоб ми розуміли, що Тебе радує і тішить, Господи, і бачили те, що нас руйнує і віддаляє від Тебе. Ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за церкву, і дякуємо за Тебе, за взірець. Славимо за все. Амінь. Друзі, не сідайте, і у нас зараз буде спів. Ми ще разом будемо з вами славити Господа.